У Заводському районному суді розглядають справу російського військового Дмитра Курашова на позивний «Сталкер». Його обвинувачують у вбивстві українського захисника, який здався у полон. Це сталося торік шостого січня під час штурму села Приютне у Запорізькій області. У ході засідання прокурор Микита Маневський просить продовжити запобіжний захід обвинуваченому тримання під вартою ще на шістдесят діб.
Продовжує існувати ризик того, що обвинувачений у випадку, якщо він е, опиниться на свободі, може перевиховуватись до органів судового слідства, тобто суду. Також сторона обвинувачення вважає, що обвинувачений міг би мати змогу знищити, сховати, спотворити будь-яку з речей, документів, що мають зв'язок з вказаним кримінальним провадженням.
Дмитро Курашов продовження йому запобіжного заходу не заперечує.
Возражаете, не возражаете?
Суд ухвалює рішення. Курашов перебуватиме під вартою до дванадцятого липня.
Без визначення застави ухвала може бути оскаржена.
Після цього суд продовжив досліджувати докази. Зокрема, переглянув відеозаписи, зроблені українським захисником на позиції, де сталася подія. Саме вони дали змогу ідентифікувати особу вбитого військовослужбовця, зазначив прокурор.
Это четвертая норка, СПшка. Вот. Мы сейчас будем осматривать первые два трупа.
Саме цей відеозапис надав нам уявлення про е, взагалі обстановку на місці події, яку, яку потім, потім було співставлено з е, тими показами, які надавалися свідками, зокрема військовослужбовцями Збройних сил Російської Федерації.
Адвокатка обвинуваченого, як і сам Курашов, спілкуватись з журналістами Суспільного після засідання відмовилися.
Ні, я не буду спілкуватися.
Ви признаєте свою вину? Наступне судове засідання у цій справі відбудеться тридцятого травня. На ньому продовжать розглядати письмові і відеодокази, зокрема протоколи слідчих експериментів. Нагадаємо, за вбивство українського військовополоненого і порушення законів та звичаїв війни окупанту загрожує від п'ятнадцяти до довічного ув'язнення. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.